Сьогодні російське Ф С Б провело дуже успішну операцію в центрі Києва. Так званий марш рівності. Ось цей ех, захід, який сьогодні вже розносять по американським соцмережам витримки з нього, що <clears throat> дивіться, ось що в Україні, ось е, такі цінності там формуються. Коли зараз в С Ш А при владі консерватори, нехай і там досить специфічні, від яких залежить підтримка України, які прямо виступають проти ось цих інтернаціональних таких бойових бригад з незрозумілими ідентифікаціями. І нам показують зараз, що дивіться, це Київ. А в Росії такого нет. В американських соцмережах, вже твіттерах почали писати і так далі, що дивіться, в Росії є там різні, там незрозуміло, але в Росії нема. Росія традиційна держава, консервативна, християнська. Вони не показують там ці Курбан-байрами. Показують, що ось таких парадів незрозумілих там немає. Що це було? Це однозначно диверсія проти України. Це однозначно для того, щоб наші союзники, які, для яких ця тема чутлива, побачили, що щось не так тут в Україні. У нас війна, військовий стан, але масовий захід такий чомусь дозволено. Отут мала би дуже втрутитись держава. Тому що якщо у нас є відповідний правовий режим, то які масові зібрання? Чому цим людям дозволяється це масове зібрання? Які наслідки воно буде нести? Більше того, це не лише на Заході. Ось ці російські ваньки, які йдуть вбивати людей в Україну, в тому числі для них це є тригер. Їх лякають цим. Дивіться. Если сейчас мы не остановим, оно придет к нам в Россию. Они придут и заберут ваших детей. Для багатьох росіян це є дійсно тригер. Ви можете казати, ні, Росія і так би напала. Да, Росія б напала в Україну незалежно від того, були тут якісь паради чи не були паради.
Але мобілізаційний ресурс, дехто йде за гроші, дехто йде там за величие руської нації, але значна частина людей, як один з чинників, має ось це. Вони не хочуть, щоб там у них прийшли ось ці паради і почали їх там заставляти і так далі. Для російського соціуму це реальний чинник. І організатори цього маршу знають це і розуміють. Ви думаєте, вони наївні? Ні. Ці люди діють чітко і організовано. Більше того, згадайте, до повномасштабного вторгнення абсолютно ті самі люди чомусь виступали за заборону полка Азов, називаючи їх нацистами, стояли з плакатиками, да? «Запретіть полк Азов». Російська пропаганда була. Саме вони тоді на Захід просували меседжі, що не можна давати зброю полку Азов, тому що це нацисти. І, власне, до певного часу, да, вони не мали цієї. Західна допомога йшла, але тільки не на Азов. Завдячуючи цим людям, питання, на кого вони працюють? У нас немає якоїсь заборони комусь з кимось десь там вдавати собі романтичні почуття. Хто з ким спить, цілується, це абсолютно нікого не хвилює. Але чомусь ці люди навмисно зараз під час війни виносять це в публічний простір. Чомусь ці люди навмисно роблять картинку. Їх зібралась невеличка кількість, відрізок там, сто метрів, де вони тусувались, але вони нагенерували контент. Вони зробили картинку, яку далі їхні куратори розповсюджують на інформаційні спецоперації проти України. Ви знаєте, ось цей марш, що зробив? Скабєєви, Соловйови, да, покажуть його по своїх каналах. Зроблять правильні акценти. І якийсь Ваня із Рязані піде підпише контракт. Не мільйон людей, але сто ваньок. сто ваньок з Росії прийде. Це вже привело. А для того, щоб денацифікувати сто ваньок з Росії, вони в цей час б'ють тридцять, сорок, п'ятдесят українців. Цей марш вбиває українців. Більше того, не дадуть допомогу тепер. Будуть казати, ні, для чого? За які цінності там борються? Якщо таке відбувається під час війни. То. Нам і так важко з американським істеблішментом.
Ось так. А це ще втрати. Втрати людей на фронті. Це живі люди. Поки хтось бавиться в гарну картинку, марш, хтось по своїй глупості, а хтось за бабки, тому що відпрацьовує чітку програму. Саме ця, ось ця така ліво незрозуміла спільнота десяток років виступає проти полку Азов. Виступає про те, що в українській армії нацисти. Все те, що російська пропаганда потім так само використовувала ці меседжі. То питання, на чий млин ляє ця спільнота воду? Який практичний сенс для України зараз цей марш? Можна було, якщо там мирний час, окей, добре. Зараз у нас заборонені масові заходи. В чому нагальність цього заходу? Він допомагає Україні вижити? Ні. Він заважає Україні? Так. Ось така ситуація. Ми можемо дуже багато сперечатись, потреба, потрібно, не потрібно і так далі. Це все. Але зараз іде війна, і ми повинні мислити з точки зору, чи ці дії шкодять твоїй державі, чи ні. Ось і все. Зараз критерій один. Якщо ці дії шкодять Україні, їх не потрібно робити. Якщо вони дають плюс Україні або ні холодно, ні жарко, то окей. Але дії, які шкодять державі під час війни, це злочин. Якщо ще зглянути, що це свідомі дії, це свідомий злочин. Люди розуміють наслідки своїх дій. Люди навмисно це роблять. Люди роблять це з подання своїх ФСБшних кураторів. А російська агентура, ви будете е, казати, ні, ні, не може бути, вона була імплементована в дуже багато різних сфер і різних держав. І ось цей весь е, лівацький такий рух, він ще з часів Радянського Союзу по всій Європі фінансувався. Агентура вся була.
І зараз Росія використовує ці всі ліві і незрозумілі ось ці рухи для того, щоб дестабілізувати Європу, для того, щоб дестабілізувати Україну, для того, щоб внести в європейську родину точки розлому. Чи повинні ми підігравати Росії? Ні. Чи повинні ми посилювати нашу державу? Так. Якщо ми бачимо, що ось такі дії, де люди збирають масовку, роблять навмисно відео і фотоконтент, який буде напряму використаний для гри проти України і на міжнародній арені, і в наших е, союзників, і всередині Росії, ми робимо погано. Тут мало би, да, виходили українська молодь, націоналісти, патріоти, виходили на марш проти цього, для того, щоб показати, що Україна все ж таки не сприймає це. Україна залишається на боці правильних цінностей, правильних світоглядних установок. Незалежно від там релігії, не релігії, але є природнє і є важка тема, дуже важка. Зараз дуже багато набіжить в коментарях людей, які будуть казати, та ні, це ж все, мають бути рівні права і так далі. Да? Ніяких утисків цих спільнот у нас немає. Ті права, які вони собі там хочуть, це всиновлювати, сім'ї робити і так далі, да? Це вигадки. Тому що сім'я – це шлюб між чоловіком і жінкою. Так було воно і так є. Інші форми партнерства, ці шмерства, да? Ніхто вам не забороняє бути разом. Але люди хочуть, точніше так, не люди хочуть, а людям це байдуже це. Це ось ця двіжуха міжнародна, вона просуває таку тему, да, щоб потім дозволяти всиновлення дітей такими сім'ями.
І так далі. Але це інша тема. Треба буде її більш детально розкрити в плані того, як ці структури входять в українську систему освіти, в українську систему засобів масової інформації. Але зараз ми повинні наголошувати, що це злочин. Ось цей публічний захід – це злочин проти України. Він напряму вб'є певну кількість українських військових, тому що він змобілізує якусь частину росіян. Російські політруки будуть розказувати і показувати. Дивіться, дивіться, дивіться. Тема про фашистів, бендеровців, вона не актуальна. Вона не є тригером для росіян. Тому що для Рязані якийсь там бандеровець где-то на Україні, в Україні, це не є для нього подразник. А ось те, що до нього може прийти Європа, європейські цінності, так, які їм показують, так, ось це для нього тригер. І я, спілкуючись з росіянами в чат-рулетці, я це можу сказати, зазначити. Да, це реально річ, яка мотивує багатьох росіян іти і вбивати українців. Воювати за те, щоб якоби не прийшли вони туди. Чому наші державні структури дозволяють такі заходи під час війни? Тому що формально у нас правовий режим такий, що заходи масові заборонені. Це можна було елементарно зробити так, щоб цей захід не проводився. Незалежно, які там в нього ідеї і так далі. Все. Центр. Київ, столиця, терористична загроза і так далі. Все. На жаль, на жаль, наша влада дуже багато робить помилок в плані ось таких ключових речей. Там, де треба проявити тиск, там, де треба заборонити ось такий захід, тому що він формально заборонений ж, да, проведення масових заходів. Коли треба покінчити з філіалом російської Ф С Б у вигляді Руської православної церкви в Україні і так далі, тут чомусь ідуть зволікання. А ці зволікання – це життя наших людей. На жаль. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні ці події, ці паради. І як ви вважаєте, чи нашкодило це Україні? Лайк, підписка, комент.